Я завжди казав peace through strength, тому що це стосується виключно Путіна. Він хворий цією ідеєю зруйнувати нас і окупувати. І це дуже для нього важливо.
Why do you think Putin does not want to end the war?
Чому ви думаєте, Путін не хоче завершувати війну?
He has cost maybe 600,000,
У нього вже
А він не думає про людей.
700,000 people have died.
600-700 тисяч втрат.
Вибачте, а він не думає про людей. Для нього ці люди ніщо. Для нього ціль — не дати можливість Україні жити вільно і свободно. This is essential for him.
Yes.
Really, to destroy our independence. This is so important. This is his goal. The goal, I think, the goal of his life.
Trump has said that he's arranging a call with Putin.
Трамп сказав, що він домовляється про дзвінок із Путіним.
From what you've just said, it sounds like you would be nervous about that.
З того, що ви щойно сказали, звучить так, ніби ви нервуєтеся через це.
Or are you confident that President Trump will make your case?
Чи вам комфортно, що Трамп буде...
І я би сказав так. Я вважаю, що для нас всіх, а тих, хто дійсно хоче закінчити війну, тих, хто дійсно хоче завершити її швидко, якщо це можливо.